Так, дивіться, я вам показую це. Тут психіатричне відділення знаходиться. Ось це все психіатричне відділення. А, хто хворіє на що? В кого там шизофренія, в кого а, там якийсь старческий маразм. Ну, я не знаю, я у всіх хворобах психічних не дуже компетентна. Є люди з дуже сильними загостреннями. Загостреннями. Тут, дивіться, це стоять люди з психічними відхиленнями, але, так я так я швидко, ну, знаєте, але вони адекватні, в принципі, більш-менш, тому вони виходять на вулицю, можуть курити, пити чай. А є люди, які дуже психічно неврівноважені, тобто вони можуть собі зробити шкоду і іншим, тому вони закриті, їх не випускають навіть просто так на двір, або, можливо, випускають під великим наглядом. А ці, ті, що тільки що виходили, курили, вони більш свідомі, тому їх вони виходять, п'ють чай. Також грають, є такі май... Тут дуже це здоровий великий парк, це шпиталь знаходиться, до речі. Ось тут на роверах люди їздять. Тут я бігала, в, бігала в... Бігала я тут, вліт, влітку бігала. Так, я не туди пішла. Я, я хотіла вам показати гарний краєвид. Чекайте. Так, не туди пішла. <clears throat> Бачите, <clears throat> тут побудовані, ось, щоб вони грали, фізична активність була. Ну, тобто тут такі люди більш свідомі, вони грають бадмінтон, я би зараз пограла. Сьогодні прекрасна погода. Я дуже люблю осінь, я дуже люблю. Я представляю, як зараз гарно на Завшувик парку. Це, до речі, також недалеко від мене. І захід сонця цей. О, Боже, я, до речі, ще не сіла самостійно за кермо, але почну я. Зараз не, не підганяйте мене, прошу вас. Бо мене підганяють. Ну що, ти сама вже їздиш, ти сама вже їздиш. Я така, ні, не сама, не сама. Не можу я поки сама. Я вирішила так зробити для себе, для свого заспокоєння. Десь у годині другій, коли я відчую цей, знаєте, такий товчок внутрішній, такий, так, от, от все, от не можу, і треба йти і брати ключі і їхати. Але це має статися десь о другій годині ночі, я все рівно не сплю, розумієте? Перша, друга година. Поїхати, викликати таксі і проїхатися на машинці, поки немає машин вночі. Ось, почати так. Розумієте? А потім, наприклад, можу а, виїхати раніше, а потім ще раніше, а потім ще так дійде там до п'ятої години вечора, потім до третьої. Тобто поступово, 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 поступово. І ось так, поки я сама не їжджу.
Тут, до речі, ще лікують від алкоголізму. Вони закриті. От я ніколи не бачила, щоб вони виходили. І, до речі, я дуже хочу тут працювати. Я дуже, я просто всі сили. Якби в мене, ну, єдине забрати проблеми зі сном, тому що я не знаю, скільки тут можна виходити треба, але якось, може, мій організм пристосується. Я б так хотіла тут працювати в цьому Бабінському парку, я вам серйозно, робити масажі. Можливо, я піду на курси реабілітації і, в принципі, можна спробувати тут працевлаштуватися. Я на це налаштована. Дуже так енергетично. Я у всесвіт запустила цей такий, таке своє побажання. Ось. Тому, можливо, можливо, я буду тут працювати, але не факт. Давайте без але. Я реально дуже хочу тут працювати. Мені так тут спокійно. Це просто місце такого, знаєте, релаксу і спокою. Е, знову я не туди вийшла. Боже мій, запуталась, запуталась зовсім я. Так, значить, не сюди. Повертаємося назад. Зараз я вам покажу, як видно гори. Якщо не засипано сьогодні небо, не посипане, то буде дуже добре видно цю гору. Якщо засипано, то не буде видно. От вчити, як тут спокій, який тут спокій. Тут, до речі, дерева, вони такі дуже старі дерева тут стоять. Тут енергетика просто класна. Це просто так, так класно. Тут, до речі, шпиталь для таких більш, е, в кого загострені проблеми. Там просто з віконечка підходили, ну, ті, хто там, чи родичі, і людина могла тільки з вікна розмовляти, тому що не випускають з цього шпиталя, тому що тут дуже сильно і так проходиш, і навіть трішечки моторошно стає від того, що, ну, може хтось щось, чи вибило таке вікно, я ж не знаю, але якщо вони під таблетками, то, ну, коротше, щось скинути на голову, ну, знаєте, різне ж буває. Тому я так. Ну, тут саме ось цей е, шпиталь, е, не шпиталь, а диспансер, чи як це правильно називається, з людьми, які дуже сильно психічно неврівноважені. От їм саме цей.
Сьогодні білочок не видно. Дуже багато було. Слухайте, я взагалі запуталася. Не пам'ятаю, куди йти. Трава ще зелена. Я дуже люблю осінь. Я дуже, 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 дуже люблю осінь. Особливо, говорю, сісти в машинку десь чкурнути. Слухайте, я не пам'ятаю. Так хотіла вам показати. Тут також, тут я бачила, один раз випускали людей під наглядом. А це працівники, я не буду їх знімати. Взяла з собою водичку. Без води ніяк. Все, я вже знаю, куди виходити, в принципі. Це біля мого будинку, це недалеко зовсім цей парк знаходиться. Ви ж бачили, йти тут десять хвилин максимум. Боже, як тут все нарито, перерито, мама мія. Ого, небо не видно. Дуже-дуже-дуже-дуже слабко видно Баб'ю гору. Дуже-дуже-дуже слабесенько, тому що посипано, посипано вночі, видно, посипало небо. І дуже заслабко. Ну, зараз спробую, щоб камера сфокусувала. Я дуже люблю це місце. І тут стоїть такий будинок, я вам покажу. Бачите, будиночок там стоїть. Там дуже я б хотіла жити. Дуже гарне місце, таке на висоті, на такій підгірці. Там далі ліс знаходиться, але сонечко так світить. Там далі ліс знаходиться, я вам покажу. Ось, це ліс. Цей будинок, але його будуть зносити. Тому що тут якісь проходять роботи, бачите, трактори, це все стоять. А ось Баб'я Гура. Але бачите, вона дуже-дуже слабко видно. Ось, бачите, дуже-дуже слабесенько видно. Тому що коли не посипане небо, її дуже добре видно, цю гору. Я навіть бачила, сніг на ній лежав. Ну, на жаль. Але я підходила, питала, питаю, це ліс чи гора? Кажуть, гора, Баб'я Гора називається. Ну, я б хотіла тут жити. От в цьому будинку клас. Дуже гарний тут захід.
Так, збираємо пеньошки. Збираємо пеньошки на будинок. Ну, я збираю. Господи, я ж, подумайте, не вимагаю з вас. Хоча, хоча, до речі, тут, тут такі яблучка класні. Я вам покажу. Я не знаю, чи можна сюди залізти, але вони прикольні. Ось яблучка дикі, вони дуже смачні, солодкі. Хтось, до речі, перевернув цю сітку, можливо, це були дикі, і вони пробиралися до яблук. І трясли яблуню, щоб вони попадали. І тому ось так перевернули вони цю сітку. Ще пару яблучок там залишилося зверху. Я брала, але зараз в мене немає охоти, але, в принципі, можна, чому б ні. Ніхто не дивиться, нічого, все нормально. Все рівно вже ніхто їх їсти не буде. Сітку перевернули, це дикі, представляєте? Ну, могли дикі бути, але це не факт. Але я знаю, вони настільки моцні і сильні. До речі, вчора виходила до Танюшки, їздила, і <laughs> просто напроти мене стадо здорових диків було. Ось яблуко дуже високо. І ось високо яблуня. Яблуко, яблука. Так, можна. Ну, трясти не хочу, прям так нагло. Але зірвати чому б ні? Маленьке можна зірвати. Слухайте, погода сьогодні респект. Серйозно. Ну, таке маленьке зірвала. Воно не посипане, до речі. Хтось його вже погриз, бачите? Хм. Ну, і всі хороші яблука позабирали. Або дикі, або люди, не знаю.